Є така категорія, як світло і як тінь. Ну, є ще темнота. От, але хочу підняти тему світла тіні. Світло – те, що ми в собі приймаємо, те, що, ну, скажімо так, ну, типа, мол, да, це я, ну, таке, приймаючи відношення до себе, до таких е, проявів себе, які гармонійні, які, ну, відно, ну, досить таки конструктивні, тобто те, що робить світ кращим. І, типа, якби всі люди були з такими проявами, світ був би кращий. Тінь. Тінь – це е, те, просто якісь частини себе, які всередині кипять, автоматяться, які, ну, вони частіше просто кипять всередині і призводять до якихось емоцій. Тобто якісь, в більшості випадків, недореалізовані бажання. Бажання часто, ну, різного характеру. Як в плані якоїсь соціальної реалізації, там, якихось, ну, досягнень, так і в плані задоволень. От. Ну, це треба, відповідно, до себе всередину копнути. А є темна сторона. Тобто в, скажімо так, в певних ситуаціях, в певних питаннях людина, скажімо так, між одним і другим вибрала темноту. Ну і, ну, думаю, це понятно. От, но я, я свій фокус зазвичай тримаю на, ну, на світлі. От, ну, а коли є можливість побачити свою тінь, то щось роблю із тінню. Ну, тобто якісь роблю кроки, щоб те, що було в тіні, проявлялося в світлі. І, ну, звичайно, щоб проявлялося на благо, на радість, на любов. <laughs> Ну і на все саме світло, якщо дуже коротко.